Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання The Washington Post пише про те, що Ілон Маск та міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент побилися під час суперечки у Білому домі. Так про це повідомив радник Трампа Стів Беннон, на якого якраз і посилається видання, що сталася бійка, а через призначення керівника податкової служби Сполучених Штатів, ну і пишуть про те, що така бійка сталася ще у квітні цього року. Ну і що фінгал, з яким нещодавно з'явився Маск, це якраз його рук діло. Тому, мабуть, у Маска погіршилися відносини не тільки з Трампом, але й з іншими людьми з адміністрації самого Трампа. Ну, в принципі, було зрозуміло, що Маск там біла ворона, і в нього і до цього були суперечки із різними політиками, якраз які знаходяться в адміністрації Білого дому. Але все ж таки цікаво, що це вийшло прямо на такий рівень до рукоприкладства. Нещодавно стало відомо, що батько Ілона Маска Еррол Маск приїхав до Москви на форум Царьграда, а там будуть обговорювати патріотичне виховання та російський космос. Ну а сам форум зветься форумом майбутнього дві тисячі п'ятдесятого року, і Росія вирішила організувати такий форум для альтрайтів, туди ще прийдуть інші персонажі, але слід зауважити, що батько Ілона Маска в дуже поганих стосунках із сином, тому до самого Ілона Маска це має таке опосередковане відношення, враховуючи їх, знову ж таки, складні відносини. Після того, як Ілон Маск подався у політику, батько постійно його хейтив і багато чого цікавого розповів.
How every, how clean everything is, how beautiful the roads are and wide, and whoever planned the, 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 the city must have been very, very smart. And the, the, the buildings, you know, are reminiscent of uh, ancient Rome. You know, the images or pictures we have of Rome.
Взагалі доволі кумедно, що Росія начебто відстоює там тему антиколоніалізму, що вони там за свободу народів і так далі, що там і Путін е, полюбляє використовувати. Це ще така радянська практика, і Росія запрошує собі на територію буквально власника якихось там алмазних шахт, які знаходилися на території Південної е, Африки. І все це працювало в такому напіврабському режимі апартеїду, що якби не дуже про антиколоніалізм, а навіть навпаки. Зеленський нещодавно на інтерв'ю телеканалу ей бі сі News заявив про те, що Сполучені Штати передали на Близький Схід двадцять тисяч ракет П П О, які раніше обіцяли Україні, Невідомо, звідки такі дані у Зеленського, але якщо так, то це і справді дуже сумна новина, тому що в Україні не вистачає систем П П О. Як бачимо, в принципі, за останній час було дуже багато прильотів, Росія використовує дуже багато дронів та ракет, і Україні майже нічим їх збивати, а ракети П П О і Петріоти – це, в принципі, якраз американська специфіка, і європейські країни не зможуть навіть цього замістити, ну і своїх потужностей в Україні також немає. А що стосується самої передачі ракет на Близький Схід, то, можливо, Сполучені Штати також готуються до якихось заворушень на Близькому Сході, можливо, це пов'язано із Іраном, де якраз йдуть перемовини між Штатами та Іраном щодо ядерної угоди. І я думаю, що Сполучені Штати наразі розглядають різні варіанти цієї події, ну і Трамп раніше якраз погрожував, що може почати там свою спеціальну операцію проти Ірану, якщо не буде досягнуто якоїсь угоди. Нещодавно ізраїльські військові затримали Грету Тунберг, яка плила до сектору Гази. Там була ця довга історія. Спочатку стало відомо, що вона туди пливе. Був віддан приказ затримати Грету Тунберг, коли вона приблизиться до вод Ізраїлю. Ну і коли вона приблизилась, її там взяли, хоча Грета Тунберг говорить про те, що її начебто взяли в міжнародних водах, ну там якби води сектору Газа, а тому не зрозуміло, як там Ізраїль це трактує.
My name is Greta Thunberg and I am from Sweden. If you see this video, we have been intercepted and kidnapped in international waters by the Israeli occupational forces or forces that support Israel.
Ну а так загалом Грета Тунберг вирішила активізуватися нещодавно, сіла на корабель і заявила про те, що ось везе якусь провізію до сектору Гази, щоб допомогти людям. Хоча, подивлячись на цей корабель, стало зрозуміло, що ця акція якби не має жодного практичного сенсу, що це такий символічний жест, враховуючи те, що там на те судно можна було покласти провізії, ну, на сотню людей, там на тиждень, можливо, б вистачило. Але все ж таки неонацистський колоніально-імперський режим Ізраїлю все ж таки схопив Грету Тунберг і таким чином нещодавно вислав її до Франції, як вже повідомляють. Ну і ще окремою формою катування для Грети стало те, що її вислали на літаку, а повинні були вислати, напевно, на велосипеді. В Лос-Анджелесі нещодавно загострилося протистояння між поліцією та мітингувальниками. Нагадаю, що все почалося з того, що там був старт якраз рейдів щодо антиміграційної політики Трампа, і люди почали виходити на вулицю, тому що виступили проти цього. Після цього Трамп ще послав туди війська, і ось почались такі заворушення і буквально битви, і буквально битви на вулицях міста.
Ну і Трамп, коментуючи події, заявив про те, що ухвалив правильне рішення, коли розгорнув Нацгвардію в Лос-Анджелесі, щоб якраз боротися із цими протестами. Наразі здається, що протести виходять з-під контролю, і це може стати новим Б Л М на території Сполучених Штатів, хоча поки що відбувається тільки у Каліфорнії, але так чи інакше, масштаби справді доволі серйозні, вже почалися там сутички і, в принципі, поліція доволі жорстко розганяє якраз протестуючих. Ну і ще ось стало відомо, що американський штат Каліфорнія подав позов проти адміністрації Трампа, вимагаючи припинити незаконне розгортання Національної гвардії для боротьби з заворушеннями. Не знаю, чи вдасться їм перемогти, але незаконного тут, напевно, нічого немає. Знову ж таки, враховуючи, що це вже не мирні протести навіть близько. А нещодавно Віктор Орбан заявив про те, що росіяни надто слабкі для боротьби із Європою, і що вони навіть не можуть якраз перемогти Україну, і що якби країнам НАТО не варто думати про це, що це не є реальною загрозою для європейського континенту. Разом із цим заявив про те, що треба з Путіним домовитися, і що навіть готовий Путіна зустріти в Угорщині, і буде там якась тепла зустріч. Не сказав би, що риторика Орбана якось категорично змінилася, але вона починає набувати інших окрас, і це, напевно, пов'язано із рейтингами самого Орбана, тому що останні рейтинги показують, що його партія не зможе перемогти на наступних виборах, і це буде означати, що прем'єром він не зможе знову стати. Тому нещодавно він почав закидувати різні тези, нещодавно заявив про те, що і українці можуть боротися за свою незалежність і мають повне на це право, і що ось Росія слабка, і так далі, і так далі. І у цьому плані теж, напевно, намагається перетягнути частину електорату на свій бік.
Тому що росіяни занадто слабкі для цього. Вони навіть не здатні перемогти Україну, отже, не можуть справді атакувати НАТО.
Отже, отже, чому відмовляти Україні в захисті? Україна є суверенною країною, такою ж, як і ви. Ви, здається, хочете відмовити їй у праві на захист.
Україна має повне право на захист. До того ж, вона робить це героїчно.
А новообраний президент Польщі Навроцький нещодавно заявив про те, що хоче зустрітися якраз з Віктором Орбаном і назвав його ефективним політиком, що він постійно <laughs> переобирається, ну і взагалі, що займає посаду досить довго. Також заявив про те, що планує співпрацю із Словаччиною і з Чехією. Ну, в Чехії така проукраїнська позиція, а у Словаччині теж близька до Угорщини, і, в принципі, якраз між Чехією та Словаччиною наразі відносини не дуже. Але разом із цим у Орбана з'являється ось такий союзник, і це, можливо, якраз буде допомагати йому набивати рейтинги щодо розширення якихось взаємних контактів. В принципі, схожа ситуація, як була і з Фіцо, коли він переміг на території Словаччини, теж, в принципі, почав зближуватися із Орбаном і у деякій мірі став його відображенням і плюс-мінус схожу політику проводити теж на території своєї держави. Для України це вже ж погано, тому що усі оточуючі країни стають більш ворожими і вже не дуже дружні до України. А видання ен бі сі News пише про те, що у Сполучених Штатах ніяк не можуть знайти заміну помічникам Піта Гегсета, голови Пентагону, і говорить про те, що це пов'язано якраз із скандалами Signal, і взагалі пишуть про те, що це така посада завжди популярна, на неї претендують дуже багато людей, але наразі не дуже багато кандидатів якраз через самого Гегсета, з ним ніхто не хоче працювати, ну і більше того, що є доволі сильний фільтр в адміністрації Трампа, які не підпускають якихось інакодумців до цієї посади і хочуть тільки бачити лояльних людей. Взагалі раніше і писали про те, що самого Гегсета також хочуть прибрати через, знову ж таки, ці скандали із Сигналом. Ну і в принципі він не дуже підходить, напевно, на цю посаду голови Пентагону, така ліва людина, і здається, що його начебто доволі просто замінити. Трамп його також недолюблює, але чогось все ж таки не змінює. Це теж таке велике питання, чому так відбувається. Напевно, і справді в адміністрації Трампа є доволі жорсткий фільтр, і туди приймають навіть не тільки республіканців, а шукають саме ось цих магівців, які такі жорстко протрампійські. Міністерство оборони Китаю нещодавно заявило, що американська зброя не зможе врятувати Тайвань. Це було після передачі Абрамсів, які запланували передати на Тайвань, і у Пекіні знову ж таки кажуть, що це порушує основні інтереси ка ен ер, що знову ж таки це бунтівна територія і так далі, і так далі, і що взагалі Сполучені Штати хочуть ескалації у регіоні. Ну, як то кажуть, це останнє китайське попередження. Китайці постійно нагнітають обстановку навколо Тайваня і натякають на те, що можуть вторгнутися. Це може і справді відбутися у будь-який момент, але поки що ми бачимо тільки постійні погрози. Сирія повністю відновить підключення до свіфта протягом кількох тижнів, і це ознаменує повернення країни до глобальної економіки після чотирнадцяти років війни та ізоляції від торгівлі з різними країнами. Європейці, звісно, до цього кинули погрозу, що якщо там буде війна, що якщо там буде щось не так із режимом, що вони начебто можуть ввести санкції і назад. Але так чи інакше ми бачимо, що європейці там та західне суспільство, вони ну, призаплющують очі на те, що відбувається у Сирії, там є масові репресії доволі таки, але тим не менше хочуть інтегрувати Сирію у міжнародну спільноту. І нинішній режим у Сирії, він такий прозахідний, тому, напевно, це і вирішує усі питання.
Генсек НАТО Рютте нещодавно назвав констатацією факту думку про те, що припинення вогню в Україні збільшить загрозу для Альянсу, і за його словами, що росіяни можуть напасти на НАТО протягом п'яти років. Саме тому Європа, можливо, і якби наполягає на тому, щоб війна продовжувалася, тому що це і справді зменшує загрози для європейського континенту, для країн НАТО, особливо для Східної Європи. Ну і якраз найбільші прихильники продовження війни, це ми бачимо там країни Балтії, які справді потенційно можуть перебувати під загрозою. В принципі, я не дуже вірю, що Росія зможе напасти на НАТО, і це малоймовірна подія, як мені здається, але так чи інакше, і справді продовження війни робить цю подію ще більш малоймовірною, тому що Росія буде зав'язнутою в українській війні і не зможе проводити інші військові кампанії. Тому реалії справді такі, що НАТО про це думає і бачить у цьому теж свої перспективи. Заборона Трампа на в'їзд до Сполучених Штатів громадян із дванадцяти країн вже набула чинності. Нагадаю, що раніше Трамп заборонив до Сполучених Штатів в'їжджати людям із Афганістану, М'янми, Чаду, Конго, Екваторіальної Гвінеї, Еритреї, Гаїті, Ірану, Лівії, Сомалі, Судану та Ємену. А, ну і частково це може стосуватися також людей з інших країн, там з Венесуели, Туркменістану, Лаосу, Куби тощо. А в принципі раніше такі заходи у Сполучених Штатах також були, особливо при Буші, після дві тисячі першого року, там теж були обмеження для арабів, щоб вони не змогли в'їжджати на територію Сполучених Штатів і у цьому бачили національну загрозу. Але ось такого масштабу пишуть про те, що ніколи не було, ніколи не було таких масових заборон прямо для усіх громадян з якоїсь конкретної країни, що вони не можуть приїжджати до Сполучених Штатів. Все одно там були різні програми для біженців, там для політичних активістів, для журналістів, які просто біжали з якихось тоталітарних режимів. Наразі ось Сполучені Штати не зможуть люди біжати з того ж Афганістану, де справді доволі складна ситуація. Тому це теж, в принципі, такі інновації Трампа у деякій мірі. Нещодавно стався черговий скандал із Т Ц К, вони, напевно, відбуваються постійно. Так, стало відомо про те, що бойового медика зупинили на блокпості, забрали у Т Ц К, при тому, що він говорив про те, що в нього є бронь і що, в принципі, в нього все окей з документами. Але після цього він заявив про те, що його кинули на підвал, що його там деякий час там тримали, не поїли, не кормили. І трішки пізніше він якби зізнався, що не оновив вчасно свої документи, що начебто броні в нього не було, і ось так ситуація ця і закінчилась. Ну, історія набула публічності, тому що це був більш-менш відомий якийсь бойовий медик, і таке, напевно, відбувається більш масово, але так чи інакше, нічого ситуація не змінюється, і її навіть не намагаються змінити на цей рахунок. Ну і це, в принципі, буде призводити до поганих наслідків і наразі, і на майбутнє. Я взагалі мовчу про якусь довіру до влади, яка не знаю, як відновиться.
Давай, говори в разбитый Samsung. Фио дыры.
Фіру дири.